Но, позирай!
Або, як сказав хтось із великих, стадо баранів. Ну і нарешті, так би мовити, на десерт, де Шебек? Шебек! До мене дійшла інформація, що ти ходиш на уроки без змінного взуття, постійно спізнюєшся, у вівторок не з'явився на контрольну роботу, у середу на перерві смикав за коси свою однокласницю Валічку. І нарешті, двадцять першого квітня дві тисячі четвертого року об одинадцятій двадцять вісім на уроці зоології підклав канцелярську кнопку Івановій Ганні Петрівні, п'ятдесят четвертого року народження, що проживає за адресою коротше біологічці. Що ти можеш сказати у своє виправдання?
Я, я більше так не буду.
Добре, Шебек, але це в останній раз.
І, і, і що, ви мені нічого не зробите?
Я класний керівник. Моя справа принизити.
Но, позирай!
Доброго дня, шановні телеглядачі. Ви знаєте, природа по-різному жартує над людьми. Наприклад, мене звати Тарас Гіркуль, і в ефірі програма «Інтерв'ю тижня».
Якщо вам півроку не виплачують зарплату.
Якщо податкова закрила ваш ресторан, якщо сусіди називають вас Марга, то я вам можу тільки позаздрити. Адже у мене сьогодні в гостях кандидат у мери міста Ніредьгаза, переможець Олімпіади з російської мови Ласло Гейзович Кванта. Доброго дня, Ласло Гейзович. Одразу перше запитання. Чому Ніредьгаза?
Но hát были еще варианты: Дебрецен, Székesfehérvár, Берегсас, но у меня только magyar igazolvány, пятидесятикилометровая зона.
Добре, але я перепрошую, наскільки мені відомо, ви не громадянин Угорщини?
Ки én, ой, кто я? Официальный этнический венгер. Bocsánat.
Хм. Ну, а як ви довели, що ви етнічний угорець?
Много довели. По-моему, вы у меня уже здесь довели. Во-первых, мой прадед исконно жил на территории мехзавода. Во-вторых, моя бабушка с сорок пятого года воевала за пенсию. Вот. А в-третьих, пятьсот долларов, знаете, <laughs> сами делают чудеса. Но, вот.
<laughs> Зрозуміло, зрозуміло. Ласло Гейзович, якщо припустити, що гіпотетично ви станете мером Ніредьгази, що ви зміните в першу чергу?
Ну а первым делом я изменю Ондике. Понимаете, она толстая, некрасивая, а я молодой, перспективный. Вот. И э, вторым делом я изменю фамилию. Фамилию. Значит, Ласло Гейзович Квантроуш.
Зрозуміло. Ну і ще одне запитання. Враховуючи, що Ніредьгаза – це все ж таки європейське місто, можливо, спеціально для цих виборів ви придумали якесь модне європейське гасло?
Ну а у Ласло всегда есть супер гасло. Всегда есть. Такое придумал. Скайп, айфон, на попі стрази, Ласло в мери Ніредьгази.
Що ж, Ласло Гейзович, я дякую вам за плідну розмову. Дорогі друзі, я нагадаю, що моїм співрозмовником сьогодні був постійний кандидат у різноманітні державні структури Європи, постійний і єдиний гість нашої студії Ласло Гейзович Кванта. На все вам добре і нехай щастить.
Но, позирай!
Алло? Це Пацканьово? А Мар'яна дома? А, поїхала в село, да? Ну ладно, все, давай, да, давай.
Не поняв, а що до тебе за телефон такий модний?
Ха! Samsung, де вісім штук взяти, щоб його купити? Ой, да. Дякую гарно, ага. Спасибо.
Ти знаєш, я собі подумав, що все-таки домашній телефон ліпше. Лізь, говорити можеш довше, менше платиш, акумулятор не розряджається і ніякого роумінга.
Да. Що, тоже мобілку украли?
Даже друг за місяць, блін, коннектинг фітили.
Но, позирай!
Коллега, а вы пить будете?
Нет, вы знаете, как любит говорить наш вратарь, я, пожалуй, пропущу. Ой, смотрите, звезда упала.
Вау!
Загадывайте желание.
Хочу! Хочу, чтобы Закарпатье выиграло Кубок Украины!
Mm-hmm. Вон, смотрите, звезда обратно полетела.
Ой.
Но, позирай!
Ай. Ай-ай. Ай-ай-ай. Убили негра. Все, давай, у мене прямий ефір. Отже, доброго дня. В ефірі, як завжди, у цю пору, інформаційно-аналітична програма «Новини з полонини». І одразу сенсація. Згідно проведеного опитування, чотири з половиною відсотка закарпатців вважають, що їх сім відсотків. А зараз у нас на прямому зв'язку наш спеціальний кореспондент, зірка серіалу «Космічні пензлі» Кевін Костик. Кевін!
Антон? Доброго дня! В ефірі новини з полонини і з вами я, Кевін Костик. Сьогодні ми беремо інтерв'ю в одного з охоронців одного з нічних клубів нашого міста. Отже, знайомтесь, Едік Бітум. Доброго дня, Едік.
Здравствуйте. Одну секунду. Стоять. Деньги. Руку. Правую. Заходите.
А, скажіть, Едік, а, а скільки ви заробляєте?
Ну, у меня раз на раз не приходится. У меня процент от вырубки.
А, що зрозуміло, скажіть, Едік, а у вас є сім'я?
Есть. Но они от меня прячутся. Поэтому прихожу с работы уставший, голодный, рук поднять не могу. Чисто качаюсь и спать.
Зрозуміло, важке життя. Скажіть, Едік, а можливо у вас є якась мрія?
Есть. Я мечтаю работать на большом заводе. Ну, представляешь, пришел утром на работу, в восемь часов загнал всех в цех, дверь закрыл и лафа, целый день ничего не делаешь.
Зрозуміло. Ну і останнє запитання, Едік, скажіть, а чому ви завжди на вході у дівчат перевіряєте паспорти?
Дочку ищу.
Угу. Що ж, з вами був Кевін Костик, спеціально для новини з полонини. Увидимося!